Понад 260 рештків тіл радянських солдатів уже розкопали із братської могили на Микулинецькому кладовищі у Тернополі. Ексгумацію розпочали близько 3 тижнів тому. Ця ініціатива пов'язана з тим, що поруч розташована Алея Героїв сучасної війни в Україні. Розкопки за кошти міського бюджету проводить львівське ліцензійне підприємство «Доля».
Перезахоронення, ексгумація, по суті, проводиться практично майже по всій Україні. Це і Львів, і Київ. І, ну, перше для чого так сталося, що з початком повномасштабної війни тут була вільна територія, ми прийняли рішення ховати наших хлопців загиблих. Ну, якось недоречно, щоб наші хлопці в російсько-українській війні були поруч з російськими меморіалом російських загиблих, тобто радянських, в 44-му році.
У братській могилі немає трун, всі тіла перемішані. Їх вилучення проводять спеціально навчені люди, яких в Україні одиниці. Спершу екскаватор забирає верхній шар ґрунту, і коли починають виднітися кістки, їх обережно викопують та чистять щітками, аби не пошкодити.
Шкелети хаотично були накинуті, не так, як в рядочок, чи це без трун, без нічого. Тобто, і тут є певна, як ми бачимо, певна кількість допоховань. Це не тільки в один раз, не в 44-му році було допоховання, побачимо в три, в два ряди.
Роботи планують виконувати до того часу, поки усі рештки не будуть викопані.
На території є по документах старих дві братських могили. Значить, одну братську могилу вже завершили. Це повністю із запасом по ґрунту робиться розкопка, щоб не було ні одної кісточки. Рахується воно по кінцівках. Дві кінцівки, значить, людина, одна кінцівка, ну, плюс людина, бо всяке може бути, і ампутовані.
Рештки тіл радянських військових перенесуть на нове міське кладовище, що в районі Львівської траси біля села Довжанка.
Виділений сектор окремий, це не в самому кінці, це при дорозі буде перезахоронення, і в тому самому плити меморіальні, все виставиться там, так як воно було і тут.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.